Доброго вечора, шановні телеглядачі. Інформаційний вечір на телеканалі Аверс продовжується. Сьогодні у цій студії говоритимемо про те, як вплинула війна на роботу нашого луцького ЦНАПу, які послуги зараз надаються і загалом, як працює ЦНАП. Про це і не тільки говоритимемо із гостею нашої студії, директор департаменту Центру надання адміністративних послуг у місті Луцьку Лариса Володимирівна Карпяк. Доброго вечора, пані Ларисо.
Вітаю.
Отож, як, власне, війна вплинула на роботу ЦНАПу, які корективи внесла в роботу?
Ну, вітаю всіх наших глядачів. Хочу відразу зазначити, що, звичайно, що повномасштабне вторгнення до нашої держави дещо внесло корективи в роботу Луцького ЦНАПу. Зокрема, були відключені ряд реєстрів, але в той же час, відповідно до розпорядження міського голови, в місті Луцьку був створений центральний пункт допомоги і, відповідно, адміністратори, які не могли надавати адміністративні послуги в зв'язку з відключенням реєстрів, активно долучилися до роботи цього пункту. Забезпечували збір гуманітарної допомоги, товарів першої необхідності від благодійників, від мешканців нашої територіальної Луцької громади. Безпосередньо сортували дані продукти, одежу, забезпечували відвантаження її на передову для військових, які саме було необхідно те чи інше обладнання. Досить було приємно, що й до роботи того пункту, крім працівників ЦНАПу, долучилось досить багато волонтерів. Ми навіть іноді не знали, як кого звати, але робота була настільки злагодженою. І, відповідно, крім оцієї такої допомоги, як ми кажемо, на передову, нашим захисникам, працівники ЦНАПу працювали в цілодобовому режимі для надання консультаційних послуг для внутрішньо переміщених осіб, які змушені були залишити свої домівки, надавали консультації, роз'яснення щодо того, як можна зареєструватися, як отримати посвідку внутрішньо переміщеної особи, як отримати соціальну допомогу, де можна оселитися для проживання на певний період. Тобто і надавали консультаційну допомогу щодо тих можливостей, які вони можуть отримати в нашій Луцькій територіальній громаді.
Як вони от консультували, за допомогою чого? От ви кажете, цілодобово.
В нас працює цілодобова лінія, пряма лінія, як ми кажемо, міського голови, так звана група оперативного реагування, колись вона називалася 1580, це зараз відділ комунікацій, який працює в цілодобовому режимі.
Зараз це є безкоштовний канал зв'язку 0800 10 15 80, де будь-хто з мешканців як нашої територіальної громади, так і інших міст може отримати будь-яку консультацію щодо надання адміністративних послуг або отримання допомоги. Окремі працівники ЦНАПу і надалі продовжують роботу в цьому центральному пункті допомоги і забезпечують надання такої допомоги вимушено переселеним особам і тим, хто її потребує.
Тобто, от, власне, займаються як гуманітарною допомогою, так і консультаціями. А, власне, от перші дні війни, я наскільки розумію, все ж таки важко було так зорієнтуватися в перші дні, тому що це, напевно, стільки запитів йшло, люди їхали, це постійно. Да, як ви, от, наприклад, говорили, де їм можна поселитися, так? Це якось лучани, серед лучан збирали цю інформацію, от як, власне, воно відбувалося?
Ви знаєте, що от навіть в нашому центральному пункті допомоги приходили мешканці Луцької громади і повідомляли про те, що в них є вільні площі і вони готові взяти до себе внутрішньо переміщених осіб. Крім того, скеровували цих громадян у департамент соціальної політики для офіційної реєстрації. Потім в області був створений центральний пункт допомоги, де розселяли таких громадян, які змушені були залишити свої домівки у гуртожитках міста Луцька і всієї Волинської області. Ну і крім того, от зараз згадуючи той час, працівники працювали з 8 до 8 у пункті, без вихідних. І навіть от досить запам'ятався такий випадок, коли такі жахливі події трапилися в місті Буча, і до нас надійшов запит, в якому було тільки одне прохання – хліба. І от наші члени територіальної громади, наші жителі, фактично до 10-ї години вечора, знаючи, що завтра буде відправлятися бус на Бучу, вони несли хліб.
Це, напевно, такі моменти, вони вріжуться в пам'ять назавжди, правда? От це таке от чисто щось таке людське.
Так, і досить важливо те, що люди настільки згрупувалися, що люди настільки віддавали останнє, іноді пенсіонери, які приносили якісь свої невеличкі заощадження, вони були готові віддавати все, як і свої речі, це і постіль, і білизна, і взуття, і теплий одяг, і іграшки для діток, несли все фактично.
Тобто ЦНАП у питанні допомоги українцям і внутрішньо переміщеним особам став таким собі осередком, так, який з'єднував інші ланки, так, от ви казали, і Департамент соціальної політики, і інші, і лучан, і навіть управління праці, так, підключили ж.
Так, ми досить такий благодійний фонд «Рокада», з яким ми співпрацювали, управління держпраці, які теж надавали інформацію, надавали правову допомогу, які приймали громадян у нашому ЦНАПі. Але в той же час життя продовжувалось, і ЦНАП Покроково відновлював свою роботу, стали працювати реєстри, які були відключені. Частина працівників вернулася до своїх постійних місць роботи, і станом на зараз ми відновили повністю надання всіх адміністративних послуг.
Угу. Я знаю, що відповідно, от ви говорили про лучан, які до вас звертались, що от є вільні місця, і відповідно зараз ці лучани, по-моєму, включно до завтрашнього дня можуть ще подати заявки на компенсацію, так, от внутрішньо переміщених осіб, яких вони прийняли в себе.
Так, відповідно до постанови уряду 333 зі змінами, всі мешканці, жителі нашого міста, які надали своє житло для внутрішньо переміщених осіб, мають право на компенсацію. Компенсацію комунальних платежів за кожного прийнятого громадянина і зареєстрованого відповідно в їхньому помешканні. Для того вони попередньо, власники осіб, звертаються до ЦНАПу, подають інформацію про те, що вони прийняли до себе таких осіб. А з 1 по 5 щомісячно вони приходять і надають інформацію про ті комунальні послуги, які їм були надані відповідно, і розраховується на кожного громадянина 14 гривень 70 копійок прийнятого за один людину день. Однак вже є інформація про те, що на період опалювального сезону така допомога на одну людину на один годину день буде збільшена до 30 гривень. І після того їм виплачується ця допомога за надані такі прихист, який вони надали на відшкодування оплати за комунальні послуги.
А багато таких лучан звертається, власне.
Ну, от, зокрема, в понеділок було 220 таких осіб, сьогодні десь 270 осіб подали такі документи.
Тобто от вже, власне, ЦНАП, можна так сказати, поступово-поступово і врешті повернувся до основної своєї роботи, так, з послугами.
Так, але такі відшкодування теж приймає Департамент соціальної політики і філії даного департаменту, відповідно, і філії ЦНАПу теж надають можливість надати такі послуги через ЦНАП.
Ви там, пані Ларисо, говорили от до початку, так, розмови, що от відновив ЦНАП свої послуги. От нагадайте, скільки зараз надає послуг ЦНАП, які найбільш, можна так сказати, популярніші?
Ну, з моменту нашого відкриття, це пройшло 10 років роботи, скажімо, кількість послуг збільшилась удвічі. Станом на зараз їх є 520 послуг. Найбільш найактуальнішими на сьогодні це є послуги щодо виготовлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон та українського паспорта у формі ID-картки, реєстрація земельних ділянок, Реєстрація нерухомості, реєстрація місця проживання і надання витягів з державного земельного кадастру. Це самі такі найактуальні послуги. Приємно зазначити, що зараз робота цих реєстрів відновлена. Також і відновлена вже робота реєстру щодо реєстрації актів цивільного стану. Відповідно, всі ці послуги сьогодні мешканці громади, і не лише громади, а й взагалі жителі України, можуть отримати у Луцькому ЦНАПі. Якраз через воєнний стан, який введено в нашій державі, деякі послуги стали надаватись за принципом екстериторіальності. Тобто, якщо колись ID-паспорт можна було отримати тільки по місцю реєстрації особи, то сьогодні людина може звернутися в будь-який ЦНАП або відділення управління чи відділення Державної міграційної служби для оформлення такої послуги.
Угу. Тобто, от, в принципі, можна так сказати, що оці найпопулярніші послуги, вони і раніше були в топі, так, таких найбільш запитуваних громадян наших, от ті, що ви перелічили. А от загалом, чи змінилася от вартість цих послуг?
Ні, вартість послуг всіх не змінилася, лише з вчорашнього дня змінилася вартість послуги щодо виготовлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон, і то при терміновому його оформленні, і дана послуга вартує 1373 гривні, а паспорт громадянина України у формі ID-картки 742 гривні. Вартість виготовлення нетермінових документів не змінилася. Перший паспорт в 14 років для громадян, які його виготовляють вперше, він є безкоштовним. Причому дуже добре, що зараз з'явилася така можливість при оформленні паспорта у першого в 14 років одночасно виготовляти і паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Тобто комплексна послуга надається.
Але це треба якось подавати, оце одні й ті самі документи чи якийсь пакет?
Вони одночасно приймаються, заносяться в один реєстр.
Просто треба вказати, так, при подачі цих документів.
Так, і якщо перший безкоштовний, то закордонний паспорт він є платний.
А ця термінова ID-картка для виїзду за кордон так от зросла в ціні, от в зв'язку з чим це?
З дуже великим попитом. Зараз дуже багато звертається як членів і нашої громади, так і внутрішньо переміщених осіб, які планують далі там виїхати на проживання в інші країни відповідно, і вони хочуть виготовити термінові ці паспорти, щоб швидше виїхати. В зв'язку з тим, що в Україні єдиний поліграфкомбінат Україна друкує ці документи, попит на них дуже великий, відповідно, було прийнято рішення, постанова уряду про те, щоб підняти дану послугу, вартість даної послуги.
Тобто є попит, а є черги оті такі, як колись, знаєте, перед ЦНАПом стояли, займали з самого ранку, якщо є таке, наприклад.
Ні, зараз же таких черг немає. Впродовж дня ми приймаємо 120-130 відповідно відвідувачів на дану послугу, і така ж кількість видається. Ажіотажу такого немає, не треба приходити зранку, впродовж дня мешканці можуть прийти і замовити дану послугу.
Тобто це не треба вичікувати з самого ранку, як от колись.
Єдине, що трошки є незручність зараз, що немає можливості онлайн-запису, але він був відмінений в зв'язку з тим, що лунають повітряні тривоги, і люди, які брали онлайн-запис на визначену годину, вони не могли в ту годину подати, відповідно, було обурення. Ну, то зараз на період даного воєнного часу у нас онлайн-запис скасований, але працює жива черга, електронна черга, і будь-хто з мешканців може скористатися.
А як загалом от працівники, от ЦНАП працює під час сповіщень?
Ми вимушені відповідно до протоколу зачиняти приміщення ЦНАПу і залишати приміщення і йти в бомбосховище. Після відбою повітряної тривоги, який пролунав, всі працівники впродовж 2 хвилин повертаються на робочі місця, так як бомбосховище в нас поруч із ЦНАПом, і продовжуємо прийом відвідувачів згідно отриманих талонів.
Угу. Тобто це, в принципі, така незручність, яка загалом відбувається з усіма, так, сферами, тобто всім доводиться спускатися, але це варто робити, тому що це, в першу чергу, безпека нашого життя. Добре. От, власне, коли говоримо про популярні, так, послуги, то і ті, що зараз викликані, так, такими, скажімо, злободенними питаннями, не можу не спитати і про реєстрацію, зняття з реєстрації місця проживання. Як у вас зараз з цією послугою, наскільки вона запитувана відвідувачем?
От за вересень місяць було майже 1200 таких звернень про реєстрацію, зняття з реєстрації. Загалом впродовж вересня місяця до нас звернулося за послугами понад 11 700 громадян. За різними послугами. Зараз знову ж таки відновлена послуга щодо реєстрації актів цивільного стану. Вона є досить популярною. Багато військовослужбовців, які приїжджають на ротацію, вони хочуть отримати дану послугу. Відновлена послуга є малятко, що є досить популярною. Це комплексна послуга, де молоді батьки можуть отримати за однією заявою відразу 7-8 послуг одночасно.
Угу. Але, відповідно, і реєстрація теж, так, в цьому переліку.
Так, в цьому блоці документів, які подаються, послуга «Є малятко» охоплює і реєстрацію новонародженої дитини. Є ще в нас така досить популярна комплексна послуга – це реєстрація актів цивільного стану, укладення шлюбу, де подружжя, яке наречена вирішила змінити прізвище, вона одночасно при отриманні свідоцтва про шлюб відразу подає документи на зміну ID паспорта і на виготовлення закордонного паспорта, і одночасно може змінити місце реєстрації. Ми зараз більше свою роботу налаштовуємо якраз на комплексність послуги, на допомогу людям отриманні електронних документів, онлайн-послуг, допомагаємо. Ми навіть створили у ЦНАПі вільне робоче місце з безкоштовним доступом до інтернету, де відвідувачі, які навіть приїжджають до нас, Це внутрішньо переміщені особи, які не мають з собою документів, вони можуть за допомогою порталу «Дія» витягнути документ, який йому необхідний, і отримати його. Це, зокрема, витяги про підтвердження місця реєстрації особи, якщо вони були зареєстровані, наприклад, там Харківська чи інша область.
Тобто можуть теж звертатися, і, відповідно, ця послуга буде надана. А от загалом, от я знаю, що ви повідомляли, що відновили роботу і в селах, так, представники ЦНАПів, які доєднані до Луцької громади. Розкажіть декілька слів про це. Коли воно відновилося все?
В нас з липня ми відновили роботу уже наших філій, які працюють зараз на проспекті Соборності 18 у приміщенні РАЦСу і на Ковальській 53 в приміщенні районної ради. Крім того, з 1 жовтня повністю відновлена робота наших 5 віддалених робочих місць, які працюють почергово за затвердженим графіком. Він є на офіційній сторінці Луцької міської ради, на нашому сайті. І адміністратор протягом дня надає комплекс послуг, які необхідні мешканцям громади. Ми повідомляємо мешканців, що в такі-то дні в певній громаді працює адміністратор.
Угу. Але я знаю, от ви говорили про Є-малятко, і теж там, в принципі, можна теж так отримати комплекс послуг, так, відповідно, з цією разом.
Якщо в відвідувача є всі документи, відповідно, і є зареєстрована електронна виписка з лікарні, де народжувала молода мама, відповідно, така послуга теж може бути надана.
А скільки там ще послуг в комплекті може бути? От, які це саме, нагадайте?
Це може бути присвоєння ідентифікаційного номера платника податків, це унікальний запис в демографічному реєстрі, це реєстрація дитини, це запис в електронну чергу в дошкільні навчальні заклади нашого міста. Одночасно, якщо це багатодітна сім'я, посвідчення багатодітних батьків, крім того, оформлення послуги пакунок малюка і реєстрація пацієнта лікарняного закладу зразу.
Ну, це дуже зручно, особливо для молодих мам, так? От і замість того, щоб бігати по тих всіх інстанціях, так, от подали один раз.
Вони можуть отримати в ЦНАПі таку послугу, але крім того, така послуга і доступна через портал «Дія». І хто вже сьогодні більш володіє такими цифровими навичками, вони можуть таку послугу теж подати через онлайн.
А оскільки, от я розумію, от ви казали, що вже от все ж таки запрацювали реєстри, так, доступ до реєстрів працівників ЦНАПу, чи як легко і просто зараз зареєструвати право власності от на майно, як воно працює?
Теж відвідувачі звертаються до нас у ЦНАП. Ми маємо доступ як до Державного земельного кадастру, так і до інших реєстрів. Перевіряємо документи. Зараз досить добре, що реєстр нерухомості працює таким чином, що підтягується інформація з різних реєстрів. Із Державного будівельного з ДАБІ, як ми називаємо інспекції будівельної, так і витяги про землю. Все це підтягується. Адміністратор вносить документи, а реєстратор впродовж 3 днів, які дається на розгляд даного пакету документів, приймає рішення про задоволення чи відмовлення в наданні послуги. Ну, дуже приємно, що в нас тісно налагоджена співпраця з нашим департаментом реєстрації, і в нас відмов фактично немає.
Ну і, власне, от хочу сказати, що ми вже за крок до опалювального сезону, так? Ніхто толком не знає ще, яким він буде, як ми його пройдемо. І, відповідно, в лучан виникає теж стосовно цього багато запитань. І от якщо коротко, так, бо вже в нас хвилина часу лишається, на жаль, час добігає до кінця, як комунікація налагоджена от в лучан з міською радою?
Як я вже і спочатку говорила, в нас працює цілодобова гаряча лінія міського голови, куди лучани можуть задати своє питання або з'ясувати ту чи іншу ситуацію. В нас існує досить хороша платформа Visual Service, де є інформація про всі планові роботи, аварійні роботи, які проводяться, про якісь відключення, чи то води, чи то світла, чи то газу, про те, коли буде відновлено надання даної послуги помешканні. Але і можуть і зателефонувати наші лучани на наш телефонний безкоштовний номер, ще раз його озвучу, 0810 15 80. Крім того, міський голова, враховуючи дійсно початок опалювального сезону, відновлює онлайн-прийоми, які він проводив і до початку воєнного стану. І таким чином наші мешканці, не виходячи з дому, можуть задати онлайн питання міському голові, поспілкуватися з ним, з'ясувати ті чи інші питання, які їх турбують. Так що запрошуємо, інформація є в нас на сайті, на нашій сторінці Facebook. Будь ласка, записуйтеся, інформуйте про те, що треба в нас в місті покращити, для того, щоб життя наших лучан було набагато кращим.
Дякуємо, пані Ларису, за такі інформативні та вичерпні відповіді. Дякуємо вам, шановні телеглядачі, що цей час провели з нами. Тож це була директор департаменту Центру надання адміністративних послуг у місті Луцьку Лариса Карпяк. Не перемикайтесь. Далі новини. До зустрічі в ефірах.